Вітаю, друзі. Дивіться, у нас 6 квітня, починаємо вносити добриво під наш фундук. Минулого року ми трохи робили пізно, але пізніше. А цього року вже практично фундук набагато швидше почав вегетацію і починаємо аж щойно вносити добриво. Добриво будемо вносити на одній ділянці Агромастер з Яра Мілла комплекс 50 на 50, бо яра залишилась. А на другій ділянці будемо суто Агромастер. Хлопці, дивіться, ось така картина. Бачите, фундук, деякі сорта дуже активно пішли в ріст. Як правило, ми минулого року по такому фундуку вже вносили перше добриво по листу і робили захист від хворіб і шкідників. Це було у нас початок травня. А в нас зараз початок квітня і бачите, фундук практично почав вегетацію. От ось такі. Ми зараз будемо вносити добриво, Агромастер і Яра Мілла комплекс співвідношення 50 на 50. І будемо давати на один саджанець 50 грам добрива. Ось Агромастер. Ось таке синеньке добриво, це у нас яра. Яра залишилась, підживили повністю малину. І для того, щоб не залишалося на наступний сезон, вирішили на цю ділянку внести. А на іншу ділянці будемо вносити суто Агромастер. Дивіться, на один саджанець даємо 50 грам ось так добрива. Добре обсипаємо. Пізніше це все добриво запахаємо в землю міні-культиватором і все. Так, дивіться, основний садок. Ось так зараз виглядає. На такій стадії фундуки. Вносимо добриво Агромастер 2-3 місяці. 50 грам на один саджанець. Вносити будемо за ось такою саджалкою, для того, щоб внести їх в ґрунт в середину, щоб пізніше, будемо пізніше фрезувати, зараз не встигаємо. І для того, щоб добриво йшло під ґрунт, вносимо таким чином. Рукою незручно. Все. В ідеалі би було внести по колі і зафрезувати.
Ось так. Подивимося, на одній ділянці будемо вносити і фрезувати, на одній ось так. Подивимося, буде результат кращий. Дивіться, також можна за допомогою звичайного розкаля зробили і внесли. Там тою штукою трохи незручно 50 грам вносити, тому що забагато трошки висипається. Це що будемо проводити таким методом, як минулого року. Зробили. Ось так. Добриво і внесли. Ось так, друзі, трошки довго, але <clears throat> для кращої ефективності добриво або зафрезовувати необхідно, або прикидувати зверху корою. Одним словом, мусить воно бути під землею. Ось так. Оп. І воно на місці. Так, друзі, думаю, принцип зрозумілий. Продовжую вносити далі.